На початку місяця народний гурт ветеранів Афганістану «Контингент» разом з групою волонтерів відвідали зону АТО з метою доставки гуманітарної допомоги та проведення концертів з нагоди Дня Збройних сил України. Гуманітарну допомогу, яка складалась з продуктів харчування, одягу, засобів гігієни, побутової хімії та інших необхідних речей, зібрав мікрорайон номер сім, а також учні загальноосвітньої школи номер сім, які підготували свої подарунки для бійців і для своїх ровесників із школи-інтернату міста Щастя.
Да, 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 да. Передамо, конечно. Да? Молодцы.
Це для дитячого будинку, щоб там же там підписано.
Да, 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 да. Передамо, конечно.
Це люди, жителі мікрорайону, сьомого мікрорайону, зібрали гуманітарну допомогу для наших воїнів, яку ми одвеземо ми, волонтери Лубенської асоціації ветеранів Афганістану та АТО. Ми цю гуманітарну допомогу до Дня Збройних сил України відвозимо в чотирнадцяту механізовану бригаду, а також це, в місто Щастя, а також двадцять четверту, сімнадцяту і п'ятдесят восьму, які знаходяться в Попасній.
Протягом своєї поїздки ветерани Афганістану разом з волонтерами відвідали місто Новий Айдар Луганської області, де зустрілись з батальйоном «Волинь» чотирнадцятої механізованої бригади, де й виступили з концертами, присвяченими Дню Збройних сил України, та передали гуманітарну допомогу.
Хлопці, ці нагороди мене попросив передати і вам вручити народний депутат України, ветеран афганської війни. Ви його знаєте як, як бившого прем'єр-міністра Крима, Куніцин Сергій Володимирович. Він на сьогоднішній день керує такою громадською організацією Всеукраїнська асоціація ветеранів Афганістану та АТО.
Шевчук Микола Леонтійович.
Нагороджується медаллю за єдність України.
Старший сержант Літавий Володимир Петрович. Е, орден за вірність народу України. Майор Сьомкін Олександр Володимирович.
Саме головне, велике спасибо волонтерам і дітям, що зробили такі гарні подарунки нам, передноворічні, можна сказати. Велике дякую.
Частину гуманітарної допомоги та подарунків з Лубенської школи номер сім передали дітям із школи-інтернату міста Щастя.
Ми передали оці подарунки від дітей з міста Лубни Полтавської області. Сьома школа, сьома школа, да.
Діти для дітей збирали.
Також народний гурт ветеранів Афганістану відвідав місто Попасне, де вручили гуманітарну допомогу бійцям, після чого в районному будинку культури дали концерт на сцені. Окрім цього, лідер народного гурту ветеранів Афганістану «Контингент» та кавалер ордену Червоної зірки Константин Овсієвич за дорученням народного депутата Верховної Ради України, організатора восьмої сотні самооборони Майдану, з якої пізніше була створена Всеукраїнська асоціація ветеранів Афганістану та АТО Сергія Куніцина, вручив медалі за сміливість, високий патріотизм, віддане служіння українському народові та державі, захисту і збереження спокою мешканців Попаснянського району та з нагоди Дня Збройних сил України військовослужбовцям, що боронять Попасне.
Ми пригадаємо, як горів Майдан, і чорний дим Михайлівського дзвони, кров наших побратимів на щитах, і з кулями смертельні перегони. Не сумуй, коли мене немає, помолись і поцілуй дитину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає батьківщину. Пам'ятай, Господь оберігає тих, хто захищає Україну.
Протягом поїздки солдати, які отримували гуманітарну допомогу, розписувались на прапорах, що дали у дорогу мешканці сьомого мікрорайону та школи номер сім. І, повернувшись у Лубни, лідер гурту «Контингент» віддав вже розписані прапори назад.
И вот мы снова вернулись в седьмой микрорайон. Микрорайон, который э, не забывает помогать э, волонтерам, помогать нашей армии. Люди, которые сносят сюда, приносят сюда продукты, э, вещи и, и другие элементы волонтерской помощи. Мы э, отчитываемся. Вот э, прапор Украины, подписанный бойцами первого батальона э, «Волынь» четырнадцатой механизированной бригады и э, противотанкового дивизиона этой же бригады, в которой мы выступали с концертами, э, посвященными Дню Збройных сил Украины. Спасибо вам огромное. Так держать.
Будемо і далі допомагати. Ні, будемо і далі допомагати, да.
Так держать. Передаем прапор украинский.
Ага.
Вот.
Спасибо.
Спасибо. Все.
Спасибо.
Всего доброго.